Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося Луцьк, Волинська область, а також Львів, Львівська область, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Луцьк, Волинська область, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти Луцьк та Волинська область, що може негативного трапитися через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Луцьк. Загорання може бути десь. Волинська область. Волинська область. Потенційна загроза є, логістичні шляхи, все, що пов'язане з, з технікою для воєнних, з <clears throat> розміщенням воєнних, вокзали. <clears throat> Дивіться, Волинська область, вежа падає в нас, руйнація. І старший аркан смерть, зазвичай це вказує на балістичну ракету. Хоча, хоча це переважно вказувало, завжди відігравалося як балістична ракета на цій колоді, на стар, старій колоді Таро ілюмінатів. На цій воно кілька разів просто відігралося як приліт, е- <coughs> шахідний був, і навіть був, коли були каби застосовані, тому тут таке, знаєте, <clears throat> в будь-якому разі, чи це ракета, чи ні, але тут іде приліт, ушкодження якоїсь будівлі, якоїсь споруди. З картою Королева Пентаклей це щось може бути пов'язане з магазином, з великим якимось приміщенням, де зберігаються продукти. Це може бути так само супермаркет, міні-маркет, <clears throat> або якийсь великий ангар, або де якийсь ресурс накопичений. Ніч. Вночі, швидше за все вночі. Ну, якась така от ситуація прикра десь в Волинській області. Іде, по крайній мірі, так карти показують. Та? Дивіться, є хтось, хто співпрацює з ворогом за гроші. Карта диявола, сімірка мечів, карта шпигуна, афериста, обманщика. Та? Тобто є якийсь шпигун, є якась людина, котра трійка пентаклей, тобто карта договору, підписали контракт, тобто домовленість якась є, та, за гроші. Карта диявол, тобто якась співпраця з ворогом. <clears throat> Так, тут більше нічого не бачу. Один приліт такий бачу. Так, і Луцьк. Страшний суд. Тут відбиття йде, але оця карта сонця, це щось буде дуже неочікувано. Дуже неочікувано. Дивіться, карта сили, це реально якийсь приліт іде. З вісьміркою мечів може бути, що буде якийсь обвал. Може бути, що когось можуть діставати з-під завал. Е, транспорт ще може поруч там постраждати. Склад там може бути якийсь поруч, або гараж, або якась інша господарча споруда без вікон. Більше нічого не бачу. Давайте подивимося з вами по сторонам світу на Луцьк. Пам'ятаємо, що карти показують лише основний варіант долі, який, яким все розвивається на момент розкладу. Але все ще може змінитися. Під час війни дуже, дуже швидко події міняються. Ми скачемо з одного варіанту долі на другий. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Луцьк, якщо подивитися на нього по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину міста Луцьк йде загроза прильоту, йде приліт або ушкодження, пошкодження уламками при збитті ракети чи якогось безпілотника, шахідів при атаці ворогом. Покажіть мені, будь ласка, карти, в якій частині міста Луцьк може відбутися якась неприємність через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Луцьк по сторонам світу. Луцьк, північ, південь, захід, схід, центр. На центр буде летіти ракета. Вибраний якийсь стратегічний об'єкт, але йде перехват. Перехват. Північ, південь, перехват, південь, захід. План ворога, бачите, карта сили. Карта сили дуже часто відіграється як приліт. Західний район Луцька під загрозою. План ворога вдень. Шахіди. Ну, дивіться, шахіди будуть збиті, та? Що це в мене витягнулося одразу дві карти. Але бачите, ну, то ця карта дуже часто вказує нас на якийсь завал, коли під завалами когось дістають, на якийсь обвал. Північний захід, та, загроза з часом. Об'єкти, пов'язані з електроенергією, під загрозою. І ті, що пов'язані з е, м, воєнною тематикою. Світова підтримка, розумієте, та? Тобто те, що необхідно Збройним силам України. <clears throat> Ну, в принципі, західний район, карта сили випала, вона часто відіграється як приліт. І далі ще йде тут збиття шахідів, які можуть спричинити загорання. Північ, бачите, північ нам вказує акцент на південь. Добре, дивимося на південь. Погані вісті, які? Відчай. Чому? Е, лікарня, транспорт, діти, збиття, та? Десь, десь над якоюсь лікарнею будуть збивати шахіди, або шахіди будуть пролітати, десь їх будуть там збивати. Угу. Ну, дивіться, і тут іде, бачите, і тут іде м- загорання якоїсь будівлі, можливе, південний район Луцька. Давайте ще раз тут глянемо. Карта сили часто відіграється як приліт. Загорання на неї не випало, випало план ворога. Тобто план ворога тут щось, щось вцілити, щось поцілити. Та? Можливо, воно вказує на те, що докладе ворог багато зусиль, щоб сюди в щось влучити. Ну, загорань немає, будемо надіятись, може тут і не відбудеться приліт, але потенційно загроза в західному районі є. Далі йдуть шахіди, збиття, тобто йде збиття шахідів. А, ну, ця карта така неприємна, яка може вказувати на те, що когось дістають з-під завалу або коли щось обвалюється. При збитті може бути щось пошкоджено, в принципі. Та? Далі що у нас іде? Північ, вона акцентувала увагу на північ. На півночі, ну, видно, або північний захід, вони будуть неодноразово спробувати влучити в щось, що пов'язане з електроенергією, і в щось, що пов'язане з допомогою Збройним силам України, з технікою, з гуманітарною допомогою для них, чи зі зброєю, чи я не знаю, з чим там ще може бути. Так, а от південь у нас все-таки йде, бачите, пошкодження і загорання якоїсь будівлі може бути. Далі йде захист. Східний район, ну східний ні, нічого, тут воно акцентує увагу, більше захід їх цікавить, так? Центр. Ракети будуть летіти. Маневр, так? Робота П П О. Ну, дивіться, тут буде дуже гучна робота П П О, все-таки в Луцьку будуть збивати, десь іде збиття ракети. <clears throat> Маніпулювання і вогонь. Тобто таке враження, що, що ворог буде намагатися щось поцілити в самому Луцьку. Потенційно загроза ракетна є на центр Луцька, але карта маніпулювання вказує на те, що вдасться маніпуляція, тобто уникнути, уникнути загорання, уникнути прильоту ракетного завдяки, завдяки якісній роботі П П О. Тому тут більше нічого такого вам не скажу.
Так, я це бачу, так? Це моє бачення, моє читання карт. Я жива людина, я можу помилятися. Я не бавлюся в Бога. Я щитую інформацію так, як я це вмію. І що мені дано побачити, те я бачу. Можу неправильно про щось зрозуміти, тому що я жива людина. Ну, по крайній мірі, з вами поділилася тим, як я це бачу, яку я бачу загрозу. Дивимося з вами Львів. Покажіть мені, будь ласка, карти Львів з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Львів та Львівська область. Покажіть мені, будь ласка, карти, що може негативного трапитися в цей період через атаку ворогом. Львів, Львівська область. Так, в області їх цікавить все, що пов'язане з воєнними, та, з воєнною тематикою. А у Львові вокзали, автовокзали, вокзали, шахіди, безпілотники будуть направлені сюди. Гучна робота П П О. Ну, мають справитися, мають збити. Відбиття йде. Львівська область, воєнні казарми під загрозою і те, що пов'язано з електроенергією, та? Ресурсні об'єкти пов'язані з електроенергією, електромережі <clears throat> і крупні якісь об'єкти. Так само, так само ангари, складські приміщення, але ну, такого прямого прильоту не бачу. Збиття йде. Тут у нас що йде? Ну і тут йде перехват, ну, карта перемоги. Так, а далі у нас що йде? Ну, є потенційна загроза десь таки якогось прильоту біля якогось дитячого закладу чомусь. Чомусь іде загроза дітям, загорання якесь може бути. О, слухайте, ну воно пішло у нас додатковими картами. Таке враження, що це вже десь під кінець, під, ближче до двадцять сьомого числа, а може і після двадцять сьомого числа. Ви знаєте, в мене по Львову дуже часто, по Львівській області прогнози здійснюються з запізненнями, ну, пізніше тої дати, на яку я дивлюся. Ну, одним словом, в області десь є загроза загорання. Є такі загроза загорання.
Мужчина якийсь може постраждати. Ну і удар може бути біля якогось дитячого об'єкта, дитяча площадка, дитячий садок, дитячий е, якийсь навчальний заклад, школа, ліцей, університет, гуртожиток, поліклініка дитяча, лікарня дитяча, все, ну, все щось там, табір дитячий якийсь, можливо, пустий, можливо, не задіяний, але в будь-якому разі, ну, по дураку це дуже часто вказує на підлітків, на дітей. Така якась ситуація. Давайте ще подивимося про всяк випадок Львів по сторонам світу. <coughs> Перепрошую. Покажіть мені, будь ласка, карти місто Львів. Якщо на нього подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину міста є ймовірність прильоту, чи загорання, чи ушкодження, пошкодження чогось внаслідок збиття ракети, шахіда чи якихось інших безпілотників, які використовує ворог при атаці. Покажіть, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії, де може статися якась прикрість, в якому районі Львова. Якщо подивитися на Львів, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Львів, північ, південь, захід, схід, центр. Дивіться, південна сторона Львова, за межами Львова десь, за межами Львова. Це може бути південний схід, це може бути південний захід, це може бути просто південь, міст, можливо, міст, або просто воно вказує на передмістя, вже за межами міста, в передмісті десь може бути загорання, або воно ще може нам так само вказувати на якийсь міст, на якесь сполучення. Північ. Шахіди тут будуть летіти на центр, і що з ними? Ну, пастка, тобто зіб'ють, та? Далі ракета буде ще летіти. Ой-ой. <clears throat> Ракета і шахіди. Ну, маніпулювання, тобто вони будуть, щось буде змінювати свій курс, свій напрямок, та, змінювати свій напрямок, щось буде збито, та? Перехват іде, але будуть погані вісті. Чому? Буде десь перехват, буде десь збиття, але, можливо, десь якісь уламки можуть впасти і пошкодити якусь будівлю, якийсь будинок, щось таке може бути. Бо карта незламність говорить однозначно про збиття, але у нас випало оце, бачите, якесь може бути пошкодження будинку, будин, будинків. Ну, якась прикрість може бути, є така потенційна загроза. Дивимося з вами південь. Південь. Ну, лікарня, медичний заклад якийсь, бачите, тут під загрозою. Але інтенсивна робота П П О, ну не повинні влучити.
Далі акцентую увагу, бачите, на північ, що більше важливіше північ. Добре, дивимося з вами ще захід. Захід, загорання. Внаслідок чого? Ага, дивіться, тут буде якась, тут швидше за все балістична ракета може летіти. І тут буде вона збита. Ну, воно може при збитті спричинити загорання. Так, при збитті може бути загорання. Але йде збиття якоїсь ракети. Західний район Львова або за його межами. Ще так може відігратися. Схід. М ні. Схід нічого. І тут показує, що буде інформація е, про успіх та, на заході. Тобто, що успішно збили щось там. Повторна спроба вночі ще десь буде. Вдарити по е, об'єктам, пов'язаним з електроенергією. Перехват буде цього. Так, і потім що? По ілюзії. Дивіться, вони не влучать в об'єкт, пов'язаний з електроенергією. Ну, максимум, що може бути, все-таки у нас випала карта могили, це означає, що щось може бути, якесь замикання, або щось може бути пошкоджено, ушкоджено внаслідок, можливо, збиття, але, ну, в принципі, влучання прямого в об'єкт не повинно бути. Ну, да, йде порятунок, тобто йде перехват, захист вищих сил. Давайте ще раз на центр докинемо. План ворога є. Так, шпигуни працюють якісь, от наводчики. І дитячі об'єкти, бачите, ну, <clears throat> дитячі об'єкти, біля яких є парковки. А парковки, великі парковки з транспортом. Це можуть бути розважальні центри, це можуть бути якісь навчальні заклади, де є якісь великі парковки під загрозою. Ну, але йде перехват. І знову акцент на південь. Ну, будуть докладати зусиль, щоб влучити в якийсь стратегічно важливий об'єкт на півдні. Ну, але йде збиття. Ну, на дні колоди йде агресія і відсіч, тобто активно будуть наші намагатися все позбивати. <clears throat> Ну, але ворог агресивно налаштований спричинити прикрощі, тобто потенційна загроза є. Ми бачимо, тут може якесь бути загорання, отут якась неприємна такий момент, та, західна частина, є загроза прильоту ракети. Я схильна думати, що все-таки, бо у нас накриває карта, яка говорить про невдачу, тобто, тобто не вдасться ворогу а, влучити, тобто я так розумію, що буде збиття цієї ракети, але карта відчай говорить про те, що буде все одно неприєм, неприємна ситуація, тому що буде таке збиття, що спричиняє загорання. Тобто якась, може бути якийсь прикрий момент. Тут нічого, ну центр тут теж нічого. Ну і південь у нас, південь одразу випало десь за межами Львова, буде загорання. І, можливо, це може бути пов'язано з якимось <coughs> мостом або залізничною колією.
Хай негативні розклади не здійсняться. Пам'ятаємо, що це не є константа. Це лише один із варіантів, який має великі шанси на реалізацію, раз він нам відкрився картами. Але це не означає, що сто відсотків так буде. Ми просто з вами попереджені про, про те, що, що швидше за все може трапитися. Але нашими зусиллями, нашими молитвами, нашою вірою ми можемо пом'якшити це все або зійти на кращий сценарій долі. Бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, а я як оплату за мою працю, за мій час, за мою енергію, бо будь-яка праця має бути оплачена.